Великий десантний корабель пішов на дно, пішов до іншого російського флоту і, власне, це чергова перемога, але, мабуть, що не остаточна. Що можете сказати про цей корабель, що можете сказати про цю перемогу, власне, що вона показує?
Так, дивіться. По-перше, це такі якісь збочені назви у російських кораблів, то «Отважний», то «Стремительний», то «Цезарь». Я розумію, після кого вони назвали, але все одно питання до тієї команди, яка обирала та ухвалювала ці назви. Ну, давай так, трішечки техніки, ну, там 87 особового складу повинно було знаходитися в цьому кораблі. Ми не знаємо, чи було 87, чи 77, чи 57, ну, не знаємо, але по факту така кількість була. Цей корабель, він розглядався в якості одного з кораблів, які повинні були робити морський десант в Одесі. Тобто він і ті решта 4 кораблі, вони в планах росіян були, але ось з кожним знищеним великим десантним кораблем такі плани, реалізація їх, ну, воно все ближче і ближче до нуля, ну, мінімізується максимально. Він міг на собі тягнути орієнтовно десяток одиниць різної техніки, близько 300 людей, тобто, ну, серйозний десантний корабель. Що цікаво, Україна перейшла до тактики вовчих зграй, яка була опробована і випробована в часів Другої світової війни в Атлантиці, коли німецькі субмарини полювали на британські кораблі, на американські кораблі, атакували і втікали потім на дно. Україна, в принципі, цю тактику теж освоїла, і ми бачимо, що так, це відкриті джерела, я просто це відео ще раз подивився, гурівське, я нарахував, ну, до 5 одиниць атакуючих безпілотників, можливо 4, можливо 5, які атакували. От я бачу, що перший удар був несподіваний для росіян, другий, третій вони намагалися відповідати. Я бачив сплески, здається, це була стрілецька зброя. Мені навіть здалося, що один з безпілотників був знищений поблизу з кораблем, але фінальний результат на табло: корабля немає, корабель на дні, атака була результативна. Які інші варіанти? От інші варіанти, от я кажу, в форматі такому для росіян. Или я веду ее в ЗАГС, или вона ведет меня к прокурору от з цим Чорноморським флотом. Що можна зробити? Спробувати вивести найбільш цінні активи за межі Чорного моря, не знаю, там в Середземне, в Балтику, там заховати і залишити мінімум. Але
То фактично здати акваторію.
це не по-пацанськи, це ж не по-пацанськи. Ну як так, що ми втікли, ну це буде ха-ха-ха, це насміх. Вірогідність, ну така собі, близька до нуля. Хоча, ну, можливо, трішки вище нуля є. Другий варіант – заховатися в Новоросійську, заховатися в новій базі, яку вони планували будувати в Абхазії, носа не висовувати. Ну, краще, ніж перший варіант, але теж таки, ну, не пацанський, ну як так? Ну, ми ж планували цим флотом Україну тероризувати, зерновий коридор тероризувати, а тут ми ховаємося. Ну, такий собі, 50-50. І третій варіант – це залишитися в Чорному морі, дійсно себе убезпечувати, але використовувати для безпеки цих кораблів такі собі не каравани, а кораблі супроводження, які повинні охороняти великі кораблі у випадку виявлення загрози атакувати не знаю, наявним штатним озброєнням, або в крайньому випадку підставити свій борт під український безпілотник, ну і таким чином такий суїцид зробити і врятувати свого шефа, ну, головний корабель. В принципі, я думаю, що один з цих варіантів, можливо, росіяни використають. А можливо, все в кучі. Щось виведуть, щось заховають, щось буде в Чорному морі. Я думаю, що дуже сильно в цьому... Тривога. Я думаю, що в цьому дуже сильно допомогла нам розвідка країн НАТО, які передали нам інформацію з приводу цього корабля, бо вони постійно, ці літаки, знаходяться в акваторії Чорного моря і бачать на воді, що відбувається і що куди переміщується.
Мусимо перерватись чи...
Ні, нормально, я просто...
Добре, давайте далі тоді. Я розумію, що вартість безпілотників морських українських не співрозмірна з вартістю великого десантного корабля будь-якого, але ось такий шквал безпілотників. Ну, я намагаюся зрозуміти, чи воно того варте. Скільки ми можемо там до сотні безпілотників використати?
Ми не знаємо, скільки безпілотників, але воно того варто. Називалася така цифра цього корабля 350 мільйонів доларів. Ну, ніхто не знає. Це ж за часів Радянського Союзу, курс, рубль, там що там, злоти, євро, ну, ми не знаємо, байдуже. Але в будь-якому випадку навіть десяток цих безпілотників, навіть якщо кожен з них коштує 300 тисяч доларів, ну окей, ну наскільки на мільйон доларів використали, ну на півтора, ну в рамках війни це копійки, ну по 1,5 мільйона доларів. Підправили під цей, господі, на дно цей корабель. Він ж, до речі, хоч росіяни кажуть, що він нуль його вартості, ну, важливості, але якщо ви побачите то відео, не гурівське, а цих очевидців, коли вони знімали з берега, то чутно детонацію. Тобто, швидше за все, він був завантажений і був підбитий, і повторна детонація відбувалася. Тобто ці кораблі ще використовувалися в якості таких собі ішаків, які переміщували вантажі з материкової частини РФ до Криму, паливо, техніку, зброю, вибухівку. Тобто, ну, мінус ще один такий вантажний корабель.
От саме про це я хотів сказати, бо, скоріш за все, я десь читав серед російських пабліків таку думку, що він перевозив саме паливно-мастильні матеріали, і роблячи вже свій висновок, що це може порушити російську логістику далі, бо він Вагомий елемент, і вони все рідше і рідше використовують.
Вагомо. Я не тому, що там паливо було, швидше за все була вибухівка, якесь озброєння, можливо, ракети перевозили якісь до Криму, не знаю, Іскандер, ну що завгодно могли перевозити. Тобто, ну, це серйозний актив, який росіяни втратили. І тепер зрозумійте, як бачать ситуацію російські моряки. Вони розуміють, що рано чи пізно вони підуть на дно. Тобто, вони, ну дійсно, це ж така маленька спільнота, до речі, яка дуже не котирується серед моряків. Чорноморський флот взагалі в рангу, там, як я кажу, там, нет ума, строй дома, він там не зміг служити на цьому, на Далекому Сході, йди на північ, там, якщо на півночі не зміг, іди на Балтику, якщо взагалі повний відбитий ідіот, то йди на Чорноморський флот, там всіх беруть. І вони розуміють, що, ну, рано чи пізно вони підуть на дно. І просто уявіть тих, які знаходяться там в Балтиці, Північний флот, Тихоокеанський, і вони розуміють, що переведення на Чорне море – це автоматично спаси і сохрани.
І, мабуть, що радіють, що таке переведення неможливо, так? Бо лише з Каспію, наскільки.
Можуть і перетягнути, тому я думаю, вони там готові дати будь-які гроші, аби сидіти десь на Владивостоці, хай там холодно, соляно, не сладко, але та ну, подалі.
Угу. А от як думаєте, чи будуть вони якось поповнювати ці втрати, чи от саме в тому складі, в якому залишаються, і будуть далі воювати?
Ну, поки що немає таких спроможностей. Ще раз, відповідно до цієї конвенції Монтрьо не можна затягнути кораблі в Чорне море, які не приписані до портів Чорного моря. Це зрозуміло. Єдиний варіант – це притягнути щось по Волго-Донському каналу, здається, з Каспію. Я не знаю, там, я не знайомий з цими реаліями, там, який рельєф, яка глибина цього фарватеру, що там, чи можна щось притягнути. І навіть росіяни розглядали свого часу можливість, а може ми по суходолу щось навантажимо на умовні якісь там, не знаю, трейлери і повеземо в Чорне море. Не готовий сказати, наскільки це реально.
А що зміниться, як ви думаєте, в Криму? Можливо, росіяни можуть відмовитись, в принципі, від використання або такого типу логістики, або такого типу кораблів до Криму, і, можливо, це стане якоюсь такою сходинкою до деокупації.
Не готовий сказати, на жаль. Я думаю, що вони по-пацанськи будуть продовжувати використовувати ці кораблі, скільки можливо, але от намагатися, не знаю, вночі, зранку або в охороні, щоб вони були, або щоб там їх патрулювали, наприклад, гелікоптери супроводжували постійно, щоб вони бачили, там, не знаю, що відбувається. Можливо, так вони зможуть вийти з ситуації.
Добре, тоді ваша думка, як це відобразиться на... Ну, росіяни часто дуже займаються помстою за якісь певні втрати репутаційні.
Я не розглядаю ці можливості про помсту. Ну, давайте, коли мене постійно запитують, я кажу, слухайте, ну а 24 лютого яка помста була? Ну, вони рано чи пізно буде прильот, може сьогодні бути, може завтра бути, може там через тиждень накопичать ці ракети, накопичать цілі, бо їм потрібні цілі. Ракети є, цілей немає. Сидимо, палимо бамбук, чекаємо, поки будуть цілі. Ну, дійсно, бо треба ж по місцях розвідка, треба ж з'ясувати. Окей, ти перші удари наніс, а решту треба переуточнити, перез'ясувати, відпрацювати завдання агентурі, щоб вона поїхала на місце, з'ясувала, де техніка, де бандерівці, де склади, і потім можна туди бити.